Всім привіт! Як у вас справи? Сьогодні прилітає Женя в Аліканте. Такий класний у мене сьогодні чудовий настрій. А що це в мене така за зморшка? Боже, тут від сонця, тут незрозуміло від чого. Так, добре, бо я вже зараз піду кудись не туди. Сьогодні прилітає Женя, і мені зараз потрібно сходити в магазин, тому що вчора був вихідний, взагалі нічого немає в холодильнику. Ну, там є, але хочеться приготувати щось смачненьке. Тому потрібно купити, я хочу зробити типу відбивних з помідором, з сиром і, напевно, картопля буде пюре. А ще я хочу зробити салат з тунцем. Туди потрібно овочі, які нам давали в безкоштовній харчовій допомозі. Вони вже варені, оце я їх додам. Потім, не пам'ятаю, яйця треба чи ні. А, напевно, треба. Тунець і оливки. Ну і майонез. Тож зараз піду куплю на це все продукти і буду таке готувати. Він приїжджає пізно вночі, не знаю, чи буде він їсти ввечері вночі, чи не буде. Та приготую, якщо що, будемо завтра зранку таке їсти. Я вдягла ось футболку, яку купувала зі спідницею, і рубашку. Єдине, що рубашку, напевно, потрібно було б попрасувати. Я не буду вже це робити, чесно. Так, Аліса там кричить, до речі, зараз розкажу ще тут історію. Одягла ці штани, і в мене є проблема, я попрала всі кросівки. Знайшла, це мені знайома віддала свої мокасіни, але вона віддала їх для Аліси, Аліса їх поміряла, і вони на неї були великі. Тому я за них згадала тільки що і вдягнула. Ну, до магазину тут пройтись недовго, тому нічого страшного. Вчора дзвонить мені господар цієї квартири і каже, що сусіди жаліються на те, що ми тут дуже шумно себе ведемо, <laughs> а взагалі шумно себе ведемо саме після 11-ї ночі. Я кажу, ну, Аліса, а що Аліса робить? Вона сидить в телефоні, грається з подружкою, вона може голосно ось так розмовляти, там кричати, це, ну, є таке. Вона може танцювати, але, ну, щоб так, щоб людям заважати спати, і тим паче вона танцює і грає в ці ігри з подружкою тільки вдень. Ну, вночі вона цього не робить, і об 11, в 12 ні, ми лягаємо спати, тому що на наступний день треба йти в школу. Та навіть коли й вихідний такого немає. А сусід, що знизу, що зверху, каже, що тут таке, що неможливо спати. Зараз передвину телефон, бо вже рука болить. Я кажу, взагалі, останнім часом у нас тут за вікном вже є будівництво. І останні 2-3 дні вони робили все вночі, тому що їм потрібно було розмітку зробити на асфальті. І вони зробили жовту, ну я так розумію, що це якась Як временно, тимчасово. Тому робили вони це вночі, тому що вдень дуже багатий потік машин, а вночі не так багато, і можна перекрити, ну, деякі там участки дороги для того, щоб зробити те, що їм потрібно. І вони їздять цими машинами, такими маленькими, ну, як не трактор, не трактор, не можу сказати, як називається правильно та машина. І вони там возять якісь залізяки, тому це все так голосно, гучно, і воно заважає насправді спати. Ось цей шум мені заважає, але, ну, я лягаю спати, в 11 ми лягаємо в ліжко, і час десь ми знаходимося в ліжку, там кожен займається своїми справами, Аліса там може грати або дивитися відео в Тіктоці, а я граю там в гру або також щось дивлюся. Ну, ніхто із нас не танцює і не пригає, а тим паче не слухає музику, щоб заважати людям спати. Я це йому пояснила. Ну, він каже, ну так, навіть якщо і дитина і танцює там, ну, вдень, то воно ж не може це заважати. Тобто тут якесь таке питання, що я тут, напевно, приводжу групу, ну, не знаю кого, і ми тут сидимо і танцюємо, співаємо, і у нас тут застолья. <clears throat> Кажу, такого немає взагалі. Тому нехай ті сусіди в той час, той період, коли ми заважаємо спати, нехай підіймаються до нас, нехай підіймаються, і ми будемо з ними вирішувати це питання. Може, це взагалі не ми, може, це взагалі з тієї сторони люди, ну, щось там роблять, їм заважають, а вони думають, ну, може, шум такий, що і вони не можуть зрозуміти, звідки він, і думають, що це ми. Нехай приходять цей момент. Ну, так, на цьому ми і закінчили нашу розмову. Тому, а я переживаю тепер, я кожного дня думаю, аналізую, а що ми робили в той день, а що ми робили в той день. Ніхто із нас не танцює тут вночі, ми лягаємо спати і все, і лежимо в ліжку. Не знаю, коротше. Оце така ситуація. Все, всім вам гарного дня і давайте продовжувати цей день. Поки Аліса качає матрац, давайте ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Чтобы у меня появились силы.
Поки ви це зробите, Аліса вже його, напевно, і накачає. Так, надули ми матрац, і що Аліса каже? Можна я тут буду спати?
Да. Я сплю.
І такий м'який досить матрац. Не знаю, як спати. Взагалі там в магазині було два варіанти. Було ось тут такі кружечки. Я думаю, як потім спати на них, а було ось такими хвилями. Тож я взяла, ну, що краще, напевно, цей. Так Аліса тепер каже, що вона хоче тут спати.
Ну смотри, ну тут можно лежать, тут розетка есть.
Ну, так, тільки пальці не засовуй туди. Ну, взагалі, Женя поїде знову таки на Ібіцу і можна буде на ньому поспати декілька днів, а потім доведеться його спустити, тому що, ну, суцільний просто спальня, суцільна. Спальне місце. Куди нам? Так.
Вот тебе я фон буду держать.
Фон будеш тримати? Дякую. Так, добре, я вже приготувала вечерю, все зробили, матрац накачали, надули. Все, ми готові. Женя, ми тебе чекаємо.
Может...
Я приготувала м'ясо, сюдочки поклала. Тут у нас пюрешка. Та вже вона і холодна. А ні, ще тепла. Так. О, Господи, так, це не наше. І ось тут в мене є ще салат, цей з тунцем. І купила я ламбруско. Колись вам показувала. Дуже смачний напій в Іспанії, мені дуже подобається. Так, ну така буде в нас вечеря. Це тут щось сусіди готують. Я, до речі, тільки що, поки накачували матрас, надували, <laughs> я подумала, що так, ось це для них буде, напевно, шумно і почнуть потім жалітися, що ми шум такий створили. Та потім підстелила, ну, як бачили, плед і думаю, може так буде тихіше, але <laughs> не знаю, чим то закінчиться. Почали жити біля дороги, я почала розуміти, що ми живемо в такому кримінальному та небезпечному місті. То швидка допомога, то поліція, <laughs> то ще щось. Завжди так шумно та голосно. Алісі випав зуб. Аліса дуже переживала, тому що він шатався, а це... Аліса, не показуй людям.
<laughs> Ну, запикаешь.
Ти що? То Ютуб заблокує, що ти тут такі страсті показуєш. Минулий зуб 2 тижні тому десь випав і вже почав рости новий, а попередній тільки шатався і взагалі ми не могли його вирвати самостійно. Аліса дуже переживала з цього приводу. І коли він вже випав, я переживала, чи немає залишків минулого зуба, попереднього. І дякуючи Богу, що все добре і що нічого не залишилось, він випав, все гаразд. А цей зуб також, він вже так просто відкривався, знаєте, як скринька. Кажу, то давай просто його вирвемо, та і все. І там знизу також ріс вже новий зуб, вже стирчав. Тож таке. Наче зуб втратила, але вже лізе новий. І це тільки, Аліса, в такому віці вони випадають безкоштовно <laughs> і не треба платити гроші, не треба їх вставляти, а виросте новий. А в більш вже зрілому віці все, акція закінчиться і потрібно буде платити за зуби.
Вот так можно показывать?
<laughs> Вирвати – плати, поставити – плати.
Сколько это лет? Сколько лет у меня будет акция?
Ну, ось поки не зміняться молочні зуби.
Не, сколько у меня будет акция? Сколько лет?
Ну, не знаю, ну до 20 років точно ще в тебе є час, а далі вже, ну, хоча в мене зуби дуже хороші, криві, <laughs> але хороші.
Ей этот стоматолог дядя Толя вырвал.
А мені колись в дитинстві так цей стоматолог вирвав два зуби одночасно, просто взяв плоскогубці. Просто я зайшла до нього, він мені видрав два зуби і сказав: іди. Таке. Таке собі задоволення було. Що ти мені це наробила на голові?
Ну, потому что это какие-то усы.
Гарні вуха. У нас будівництво вже перейшло на ту сторону. Тут вже закінчилось. А тепер буде там. Супер! Так, все, я всім вам бажаю гарного, класного, чудового, мирного, спокійного вечора, тихої ночі і до зустрічі вже завтра у новому відео.